Всім привіт! Якщо хтось так само, як і я, стикнувся з проблемою запуску Battlefield 5, а саме на Windows 11, коли ми запускаємо гру, у нас через Steam запускається, відкривається Electronic Arts, а потім у нас, якщо побачите на екрані, от вискакує така от помилка Crash Report Handler. Ну, якщо ми подивимось, там буде помилка з кодом. Якщо будемо шукати в інтернеті вирішення, то так само, як і я, будемо довго-довго-довго шукати. Там будуть дуже багато статей, посилань на те, що вам треба перестановити античіт. Якщо от ви заходите в гру, можете запустити інсталер, він у вас запускається, так, там буде запропоновано видалити повністю. От зараз він встановлений для Battlefield, тобто ви видаляєте його повністю. Він видаляється по шляху диск C, Program Files, EC. І там є каталог. Зараз я вам його покажу. Це у нас зараз. Якщо ми зайдемо, Electronic Arts, от тут у нас буде знаходитися anti-cheat, Program Files. От, коли ви його видаляєте, тут, звісно, все видаляється, і потім ви можете його встановити повторно, але цю помилку воно не убере. Тому, щоб позбавитися цієї помилки, все дуже просто. От бачите, от зараз я його пробую запускати, тобто при запуску цього Game Service Launcher у вас має запускатися гра. Дивіться, дуже багато рішень, але якщо у вас в каталозі гри є оцей файл, ми його просто-напросто можемо видалити, або ми просто його змінюємо його назву. Після цього у нас гра починається запускатися. От зараз в диспетчері завдань ми можемо побачити, як у нас з'явиться Battlefield 5. Ця помилка, наскільки я зрозумів, вона доволі поширена. Вона з'являється не тільки в Battlefield, там в інших версіях Battlefield, а також вона з'являється в FIFA. Так що, якщо вам цей спосіб підійшов і так само врятував, як і мене, не забудьте залишити коментар та поставити вподобайку. Ну, як бачите, от Battlefield, він у нас вже запустився. Ніякого крешу у нас не відбулось. От якщо цікаво, то у нас я можу показати. Ну от. Успішний запуск нашого Battlefield. Так що всім бажаю успіхів і гарної гри. До побачення.